Мої вітання! З вами блокнот художника і я, Березіль Любов. На минулому відео, в минулому занятті ми проходили класичну стандартну долоньку, так, яку ми маємо від природи в своєму житті, скажімо так. І перш ніж почати, хочу сказати, що ідеї в мене закінчуються. Основи такі невеличкі ми пройшли, і повторювати, малювати портрети там чи очі окремо я не хочу, але прошу вас допомоги стосовно ідей, що б ви хотіли, щоб ми з вами помалювали. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, пишіть коментарі про те, яку тему треба повторити, що б ви хотіли намалювати, там, чи це будуть квіти, чи це будуть дерева, чи це будуть люди, руки, пози і т.д. і т.п. Тому що, запити потрібно давати для того, щоб отримати потрібну вам інформацію. Отже, сьогодні ми знову будемо малювати руку, але вже в іншому ракурсі. У нас повітряна тривога, але це нікого, як завжди, не хвилює. Отже, давайте почнемо, наприклад, уже із зворотньої сторони долоні. Я покладу її ось так, розслабивши. Те, що ви бачите, буде трошки відрізнятися від того, що бачу я, тому що кут нахилу у вас іде зверху, а я бачу це все трошечки зі сторони, збоку ось так. Тож, кладіть свою долоню і малюйте з того, що ви бачите. Це найкращий спосіб навчитися малювати з натури. Отже, почнемо із найпростої схеми. Так? Те, що я бачу, це я бачу свою долоню і 5 пальців. Да? Наша оця частинка, вона має таку обрізану трикутну форму, так як обрізаний цей конус. І я з цього і почну. Тобто, відвимірявши те, що я бачу, не отак, а те, що я бачу зверху, зі своєї точки зору, від лінії складки до завершення останнього пальця, я определяю пропорції, тобто намагаюся зрозуміти, який відрізок у мене буде по довжині, тобто ось мої пальці тут мають завершуватися, і як вони мають знаходитися по ширині. Тобто співвідношення ширини до довжини моєї долоні. Десь приблизно ось так. Не без того, що в мене будуть отут розширення, тому що я бачу якось ця частинка, вона в мене не геть рівна, а з таким випуклим, тому що палець і м'яз, тобто ось моя перша оця фаланга другого пальця, так, вказівного, потім іде м'яз, ось який має випуклість, і так знову фаланга, та, що схована уже великого пальця. Тобто отут буде невеличка складка м'язів. Але це вже буде потім. Також я определяю, да, взявши ось так, наприклад, нахил оцієї лінії, яку я зараз наведу більш чіткіше, і, відповідно, нахил самого передпліччя, тобто ось цієї лінії. Показую її. Поки що я роблю це інтуїтивно, не дуже сильно вимірюючи, хоча можна зробити і вимірювання. Вимірювання я роблю також так само, як завжди, але роблю це не по якійсь лінії, а чисто по ширині. Якби мою руку можна було відрізати, то це було б воно. Тобто я беру це з певної відстані, не до самої долоні, а так на вісу, те, що я бачу. І розумію, що моя рука має десь ось, ну, ні, отак вона лежала, да? Почнемо з початкового ракурсу, що вона має, ну, десь ось таку ширину. Але це вже піде ось тут і, ну, в кінцевому результаті. Зараз я намалювала буквально кістку і зможу вимірювати ось цю частинку, тобто де в мене буде сама оця сховані фаланги під м'язами, сама долоня. Співвідношу з шириною і побачу, що воно в мене ідентичне. Але ідентичне йде іменно за допомогою м'язів, тобто десь ось така ширина. І раз, і два. Тепер перевіримо пальці, знову таки, довжину пальців в згині, відповідно до фаланга, до долоні самої. І намагатимусь зрозуміти, чи правильно я все прорахувала. Так, прорахувала я все достатньо правильно. Місця мене вистачить. Ось воно буде десь тут. Отже, будуємо, даю секунду і вимкнути чайника, дозвольте. Який сніданок без чаю? Отже, тепер постараюся згадати, в якому положенні була моя рука. Отже, ось такому. І починаю будувати. Починаю будувати все це діло з овальних форм, тому що, ну, наша долонька, вона така кругленька, да? Так, десь ось так. Сподіваюся, старайтеся, ну, вже в своєму малюнку не рухати долонею так часто, як це роблю я. Не дуже якісна така, як би сказати, не дуже правильна поведінка для якісного малюнка, тому що ніколи не можна взяти і в точності відтворити ту чи іншу позу. Дивіться, оцей відрізочок від суглобу, до випуклості м'язів і начала мого пальця, вона є однаковою. Отже, я можу вже взяти і приблизно ось так його, ну, побудувати. Далі дивлюсь на наступні мої фаланги. Ось цей фаланг, перший фаланг іде вгору, а решта вже в прямому, тому що руки згинаються саме в ось цих фалангах. Отже, я можу їх розділити приблизно на три однакових відрізка, майже однакових, і побудувати раз і два. Ось в такому положенні. Можна розділити одразу на 5, на 4 частинки, на 4 сегменти, щоб зрозуміти, де будуть саме мої пальці. Тобто оце долоня, якщо ось ця долоня, яка ось тут більш випукла, далі йде складочка невеличка і знову вона вирівнюється. Тобто ось моя долоня, яка переростає поступово в руку. Я зараз не захвачую великий палець взагалі, працюю лише з самою долонею. Тобто ось вона, то мій мизинчик буде вже ось тут. Оце він. Можу взяти поміряти його довжину і співвіднести, наприклад, шириною руки. І побачу, що він має десь ось таку довжину. Це в загальному своєму, бачите, плані, ось тут. Оце, отут він завершується, це в загальній своїй довжині. І перевіряємо ось ці кути нахилу. Тобто дивимося дуже уважно, розуміючи, що тут у нас три окремі кістки, одна, друга, третя, і вони можуть мати різний нахил. Я пропрацьовую їх окремо. Тобто ось менша, потім наступна, а ось ця фаланга, де у нас іде уже ніготь, вона буде більша, тому що тут також розділиться напополам, щоб наш нігтик вмістився, так ведь? Отже, останнє, раз і два. Розмістила. Тепер у мене є наступний персневий пальчик. Я також дивлюсь на ось цю лінію і бачу, що вона йде рівно, а потім на окраїні вона згинається, вигинається в іншу сторону. От сам овал цих пальців я можу зробити отакою, ну як, заокругленою лінією, або приміряти кожен палець окремо. Я зараз просто заокруглю, як варіжку зроблю таку, да, от рукавичку, а потім буду це все діло розділяти. Як розмістити пальці? Також можна взяти візуально ось цю лінію, яка розділяє руку на дві частини, і поміряти її раз, і поміряти її два. І я бачу, що перша частинка трошки коротша за другу. Підходить, можна трошечки ось додати. І тепер я буду малювати вже оці чотири пальчика. Тобто раз нахил, пішов два нахил. Заокруглила і сюди. Я бачу, що мій мизинчик, він має бути ширший.
щоб перстневий палець перекривав його. Отже, я додаю групу м'язів чи шкіри, тобто додаю об'єму цьому пальчику. Ось так. Не забуваю, що тут є складки. Складка раз, складка 2. Знову так само у нас ось складка, і між ними, от між цими двома, має бути ось складочка на один сегмент пальця, і наступна складочка, вона майже в кінці мизинчика. Ось. Оце вже йде пучка пальця, да, оця, звідки ми кров здаємо на аналіз завжди. І вона достатньо гарно виділяється на всіх оцих частинках. Тобто я можу її тут, і тут, і тут показати. І йдемо далі. Між двома пальцями є невеличка відстань, тому що, як не крути, тут шкіра, і ми бачимо, от, що оцей об'єм, він, ну, навалюється зверху. Добавляю оцю щілинку, також орієнтуючись на те, що я бачу. Тобто не фантазуємо нічого, я лише роблю те, що я бачу, розуміючи будову взагалі своєї руки. Раз. У мене йде пряма лінія до першого сегмента, а потім сюди. Я кажу сегмент, ну не знаю, мені так проще. І згинаю. Такі в мене маленькі пухкенькі пальчики. <laughs> Але все це має бути індивідуально від вашої будови руки, від будови руки вашого замовника чи моделі, з якою ви працюєте. Тобто все індивідуально. Ну, ми знаємо теорію, але працюємо вже як опираючись на те, що ми з цієї теорії винесли. Тобто, що ми знаємо, що вся теорія, вона відносна, так? На те вона й теорія. Це як мені колись лікар сказав, що медицина наука не точна, уявляєте? В 21 столітті. Тобто все чудеса, чудо може бути отак от. Дива трапляються. Тож зараз я закінчила от з такою кривою ручкою. Ну, це мій ракурс. У вас він може бути зовсім іншим. І перейдемо до от невеличких складочок, ось сюди намітю, намітю ще сюди, і буду перевіряти оцей відрізочок відносно взагалі от раз і два. І я бачу, що цей відрізочок невеличкий, і десь ось тут в мене починається одне такі нібито складки, да? Тобто об'єм м'яза великого пальця.
Він починається із складок, які тут йдуть на лінії цих хіромантії, так? Ось воно десь ось так. І я можу виміряти і побачити, що десь ось тут буде завершуватися ця складка по цій лінії. Десь ось тут я її завершу і добавлю ще одну складку вже на об'єм самого пальця. Тобто оце лише м'яз ось цей. Далі пішов палець. І я дивлюся, що мій палець, він перекриває, з моєї точки зору, лише ось цю частину. Тобто я можу його так повернути. Чому б і ні? Поверну. Нахилю більше. Але оця частинка, вона не змінюється майже. Змінюється лише от ось тут кусочок. Да? Тобто я виберу зараз лінію, виберу лінію, де міняється світлотінь, і почну малювати раз суглоб, два суглоб. Найду цю точку, вона десь близько цієї от ями, ну, випуклості, яка у нас вже намічена, да? Вже десь ось тут починається мій палець. І я малюю його раз, намагаючись, і малюю його два. І бачу, що він іде десь до цієї складочки. Тобто, навіть не вимірюючись, а вже, ну як, опираючись на те, що ми побудували, я промальовую великий палець руки. Тепер буду його, ну як, робити ширше, тому що це я тільки лише намітила кістку. Да? І я бачу, що мій пальчик ось округлюю його. Можна ширину також поміряти і співвіднести, наприклад, із шириною долоні. 1, 2, 3 з половиною. Беремо кусочок раз, два, три, майже ось. Добре, залишилося ще додати зверху. Я додаю зверху об'єм і виставляю цей вугол, да, кут, і веду ручку ось так. Ось сюди, десь до цієї от випуклості, щоб показати, де наша рука приєдналася до всієї решти долоні, і намічаю складочки. Так, тепер можна взяти, завершити. Якщо от ось тут у нас йдуть ось ці лінії, я пальчик намічаю складочку, завершуємо нашу промальовку. Малюю пряму лінію, і яка доходить до нашого м'яза, так? І ось ця складочка, ось ця головна складочка і друга складочка. Ось так. Тобто це те, що бачу я. Залишилося лише витерти зайві лінії і тоді уточнити. Отже, беремо гумку і витираємо все зайве. Для того, щоб нарешті побачити справжні контури нашої долоні.
Так, підтираю все і буду зараз уточняти. Як ви бачите, для витирання мені знадобилося дві руки. Так, кладу руку в те саме положення, згинаю її. Тобто ви розумієте, що пальці укорачуються, стають коротшими за те, що я їх зігнула. Якби я поклала руку отак, було б гарніше. Але я її розслабила, бо мені потрібна поза, потрібен ракурс, якому можна, ну, напевно, просто замучитися. Да. В цьому і була ціль моєї роботи. Ускладнити вам життя і спробувати учитися, так? Тобто робити щось складне, негарне набагато складніше, ніж робити щось гарне і охайне. Ну, тобто, ну, чесно кажу, якщо у нас крива модель, ох, як це цікаво, ну, справді. Коли у нас модель має зайву вагу, наприклад, і вона розкута, це дуже-дуже-дуже цікаво, тому що, ну, ми не можемо просто взяти і намалювати те, що ми знаємо по схемах. Не можемо. Бо всі ті схеми ховаються за її зайвою вагою. Але те, що потім виходить, це неймовірний досвід. Тому що я малювала таку дівчинку, і це був кайф. Дійсно. Краса, вона скрізь, вона в усяких формах, в усяких ракурсах, і, ну, лише дурень може сказати, що це не гарно. Ну, це моя суб'єктивна думка, скажімо так. Да? І я її визнаю, що це суб'єктивно. Однак для мене, як для художника, це все має значення. Краса, вона буває різна. Трошки підправимо ручку саму, щоб цей весь вигин був цікавіший. Добавлю об'єм ось сюди. Ось так. І тепер повернусь до пальців. Тобто я оці лінії всі уточняю, показую, що вони більш різкі. Так? Ось тут зараз уточню ось цю лінію, лінію життя чи лінію долі, не знаю, як там її називають наші хіроманти і цигани, але ось вона. Потім мені потрібен чіткий ракурс нашого пальчика, ось він іде, а потім іде ось така об'єм і звуження, тому що наш палець, як не крутили, тут він звужується і розширяється лише от По тій частині. Розділяємо наш останній сегмент на дві частинки, і тут ми зможемо розмістити ніготь. Дивимося, що нігтик ось так іде, і є ще як об'єм плоті, господи, ось так, об'єм шкіри і м'яза, тобто ось нігтик. І не забуваємо про перспективку, тобто раз, і він тут звужився, туди пішов, так само і шкіра теж. У нас жух, жух, і пішла кудись туди в невідоме. Тобто не забуваємо і не робимо зворотньої перспективи. Так, нігтьова пластина, я її трошки протіню. Ось так. Тут треба прибрати, бо вона губиться. Ось так. І ось сховався м'яз, і ось пішла шкіра. Ось так. Тут випуклість і пішло. Ось. Ось це мій нігтик. Руку мені вже прям зводить, судомить потроху. Ніготь і палець. Доводиться закривати одне око, щоб бачити ракурс таким, як я його справді малювала спочатку. Ну, нічого. Так, отже, тут у нас є всякі там випуклості, є невеликий ось такий об'єм, можна зразу взяти і трошечки його ось тут протонувати. Але я не буду замальовувати і тонувати руку повністю, лише дам основні схематичні тонування, бо це займає дуже багато мого і вашого часу, і по переглядах я бачу, що ця тема не дуже когось цікавить. Пропрацювання світлотіней, бачу, це не дуже заходить. Тому я лише схематично показуватиму, де у нас темніше, де світліше. Ну, для того, щоб малюнок таки був, як на українській мові буде оживлений. Напишіть, будь ласка. Виглядав живим і натуральним. Як воно це оживлений, господи? Все життя живу в Україні, все життя вчу українську мову, і все рівно ці русизми кляті ніяк не можу викреслити із свого життя. Отже, я протонувала легесенько. Ця частинка у нас таки світліша, також і тут також йде світліше. Пальчик я виділила, вирівняю його, виділяю пальчик з усіма його цими сегментами. Далі йде вже перстневий палець. Так, мені ця назва подобається більше, ніж безім'яний. Перстневий пальчик.
Передмізинцевий, але персневий – оце мій вибір. Це слово мені подобається найбільше. Отже, я їх також згинаю, показую оці складочки, показую частину тіні. Раз і два. І навіть тіні ми можемо показати, наскільки цей пальчик зігнутий. І намічаю мизинчик. Він також у мене був трохи зігнутий, отже я його ось так. Дивлюсь, де в мене починається складочка. Складочка тут починається ось між двома фалангами. Це вже робота м'язів і шкіри. І я можу тепер уже його вималювати більш чіткіше. Раз і два, і останній ось він. Як ви бачите, в цього пальчика от з крайньої сторони усі фаланги мають своє промалювання. І складка, вона достатньо темна, особливо в цій ділянці. Далі складка більш світліша, але вона також є. І вже ось тут пальчик іде, шкіра йде вгору і гарно-гарно протіняється. Тобто оце ось таке в мене вийшло подоба долоні в ракурсі тому, що ви бачите і що бачу я. Тобто приблизно десь ось так я промалювала свою власну руку. Можна ось тут більш чіткіше показати, ну, олівець не дозволяє, сильно, сильно твердий. Ось так, і зменшити оцю ділянку, бо вона занадто широка. Протінивши її, ми зможемо побачити, ну, об'єм, і не буде так сильно воно припадати до ока. Ну, ось так. І лінії нашої руки. Якось так. Дякую вам за увагу. Жду від вас запити на малюнки, на теми уроків, на те, що можемо повторити, перепрацювати, доповнити. І гарної вам неділі! З вами був Блокнот художника. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, відповідати на ті питання, які мені дуже важливі для подальшого розвитку каналу, щоб теми не скінчилися і моя уява могла дати вам ще щось. Ставте лайк і підписуйтеся. Дякую за увагу. Ну да. Пока!